Будні обсмажчика. Ти що, знімаєш? Та блін, ти так швидко це этот, я типу, ну, <laughs> трошки далі це. Уйди. Наталі, ну от почалося це, блін. Совсіка, я не можу так знімати. Просто просто ще ти достань, Серега щас таки там для контенту. Друзі, вітаю! Сьогодні нарешті у нас справжні будні обсмажчика. Серйозні, все по-дорослому. Е, хочу поділитися з вас лайфхаком, як, до якого ми дійшли там, через там, два роки обсмажки. Е, всі обсмажчики знають, що найбільшої ревізії потребує труба саме на перших метрах від, е, від ростера. Як казав один колега із е, відомої обсмажки, каже, попка ростера потребує найретельнішої чистки. Е, тому що неочищена труба, це особливо зараз там літо, спека йде, це можливе там якесь загорання і не дуже хочеться палати і гасити. Але насправді роз'єднати цю трубу досить важко, тому що вона йде у нас двохслойна і на стиках є там певні замки, де труба в трубу входять, і так як вона ще двохслойна, дуже важко це все состикувати. Це можна розібрати, послабивши на кожному стику гвинти і трошки продавити, вона вистрелює. Але потім назад це состикувати, це просто, ну, мені здається, легше космічний шаттл состикувати, аніж цю трубу попасти одна в одну. І ми, ну, подумали, як так зробити, щоб чистка, ревізія оцих перших метрів від ростера були швидкими і, ну, безпроблемними. Задача стояла зробити якийсь сегмент, в даному случаї ви бачите оце між хомутами, оцей метр, таким, щоб він дуже швидко знімався і точно так же швидко ставився назад, після того, як ми його почистили. Значить, ми зробили таким чином, зняли оцей метр труби і ці місця, я зараз все коротко розкажу, а потім все це ми знімемо і покажемо. Ці місця, де труба входила в трубу, ми завальцювали з, з цієї сторони і зі сторони нашої зйомної частини. Точно так само знизу. І потім просто цей сегмент вкладується, тут ще такі ми зробили полочки, щоб не тримати це на вісу, просто вкладається на місце, проклеюється цим спеціальним як скотч, ну, фольгою, і отакими хомутами затягується. Все працює дійсно, якби, ну, ми вже попрацювали так десь більше, чим, ну, майже місяць, да, попрацювали? Майже місяць. Тобто все працює, все нормально. Е, зараз я покажу, як це все розібрати. Я, звичайно, забув, забув взяти шуруповерт. Дуже зручно це шуруповертом робити, тому буду крутити отак, як в старінку, викруткою. Насправді навіть викруткою не стає там, немає ніяких проблем послабити оцей хомут. Тут два гвинти.
Просто шуруповертом це трошки швидше і простіше. Все. Його треба зараз підняти вверх, а той, що знизу, опустити вниз.
Де цю трубу можна зробити так?
Цю трубу, ну, роблять люди, які займаються вентиляцією. І тут, по суті, вже можна побачити місце стику нашого сегменту. Так, просто канцелярським ножем його підрізати. Так, і така ж сама процедура у нас із нижнім хомутом. Послаблюємо, опускаємо його вниз, підрізаємо наш, цей, нашу фольгу і витягуємо сегмент. Не потрібно ані рухати ростер, який виставлений по рівню. Не потрібно там танцювати з бубнами, щоб состикувати замок труби. Все дуже просто і легко і швидко. Та раніше, ну, почнемо з того, що у нас була така ревізія малесенька, така малесеньке віконечко. І ми через те віконечко довбалися там якось руками. Це постійно порізані руки, е, отак до плеча все брудне, ти там якось колупаєш. І все одно ти не бачиш, що там відбувається, ти не можеш настільки ретельно почистити в тому місці. Ти це робиш на ощуп, наугад. Зараз ми, от я покажу, як все це знімається, і ми можемо просто подивитися, як у нас засмітилося все це діло. Ну, тут теж є шви, бо все-таки завальцовка, про яку я говорю, ось. Раз, і все.
Де сама завальцовка?
Ось, бачиш? Оце завальцоване. Тобто одягнуте такі, я не знаю, як це правильно назвати, заглушку.
Яку частину треба віддавати?
Бо якщо б ми зняли би трубу в іншому місці, ми побачили тут спеціальна мінеральна вата, і з однієї сторони йде завуження е, двох труб, а з другої сторони розширення. Це як замок, вона вставляється одна в одну. А зараз це просто заглушено такою, такою цією оцинковкою чи чим. І плюс ми ще е, доробили отакі жолобки з цієї і з цієї сторони, для того, щоб цю трубу, коли треба поставити на місце, не приходилося тримати в руках, а її можна було спокійно поставити. Ось вона, от виставити її так, обклеїти, обтягнути і погнали.
Знімеш сир?
Як сказав один майстер, що ростери горять тоді, коли є чому горіти. Якщо ви вчасно чистите ваші вентиляції, якісь виходи, входи, в принципі, циклони ростера, якщо це все в нормальному стані, нічого горіти не буде. Якщо це зручно, то е, ясне діло, що чистити будете частіше, бо коли ми е, мучилися з стиковкою труби, то кожен раз думаєш, ай, ще трошки протягну, може пізніше почистимо. Зараз це займає, ви бачили, там е, півтори хвилини я розібрав трубу. Можна спокійно собі поставити на стільчик, все це вичистити і точно так же само за кілька хвилин зібрати докупи і працювати далі. Ось такий лайфхак.
Візьмеш трубу як?
<laughs>
Направо, направо. Направо лучше. Для обкладинки.